Всі думають, що фонд державного майна управляє всім майном, яке в Україні. Це не так. Є органи управління, вони дають пропозиції на приватизацію, бачать майно, яке їм не потрібно в їх виконанні їх функцій, і тоді воно потрапляє саме на приватизацію. І ми починаємо його після включення готувати на приватизацію і заключати угоду продажу вже саму. З того, що я вам сказав, що якщо це майно, яке не потрібне органам управління, то це вже означає, в якому воно може бути стані. Більшість об'єктів, які ми продаємо, це так звані, я б назвав їх distressed assets, проблемні активи. В деяких треба зробити ремонт, в деяких полагодити дах, а в деяких треба модернізувати. Це ми кажемо про підприємства. І тому приватизація – це в першу чергу це переведення цих от непроблемних активів в ті, які будуть генерувати в майбутньому якісь В В П для країни, тобто для розпочинання бізнесу або для його релокації чи розширення бізнесу.